Важливо розуміти, що в нашому житті не просто так відбуваються певні події. Але ми можемо дізнатися всю інформацію, яка була, але навіщо нам знати всі життєві історії всіх минулих, майбутніх поколінь і так далі? Нам важливо розуміти, для чого, знаєте, от, щоб правильно сконтейнерувати у себе от, <laughs> в своїй свідомості, тому що ми не можемо це все, весь цей об'єм інформації, енергії. Важливо пам'ятати, що родова система, вона наповнена і інформацією, і енергією. І важливо бути готовими до прийому цієї енергії. Тому що коли ми ставимо запит, ми вже починаємо працювати на фізичному рівні. У нас є фізичний рівень, це результати фізичні, фізичні дії. У нас є слова, мислення, і у нас є наші відчуття, наші вібрації, таке триєдинство. І коли ми ставимо запит, ми прокладаємо, ніби, знаєте, такі канали, ми відслідковуємо, як енергія, до якої ми звертаємось, вона затікає в наше життя. І коли ми це відслідковуємо, коли ми є усвідомленими, дуже добре, коли ведемо щоденник, записуємо, фіксуємо, рефлексуємо, коли це йде робота там, неважливо з ким, з яким спеціалістом, цілителем, коучем, психологом, родологом, ну, різні напрямки є, можна самостійно працювати. Але коли це відслідковується, тоді в житті порядок, тоді все зрозуміло, і тоді <clears throat> спокійніше. От, тобто важливо бути готовими до прийняття тієї енергії. Ми запит, відповідь на запит завжди отримуємо. От я навела історію, приклад про те, що вчора я поставила намір, здавалось би, просто я прочитала оголошення, і от, я подумала про те, що добре було б приєднатися, я приєднаюся. І на енергетичному рівні, от я не знаю, на квантовому, на якому там, без різниці, як це назвати, але я була, якась частинка моєї душі, вона там, і вона проходила певні процеси, які мені було цікаво. А моє фізичне тіло, воно займалося там побутовими справами. От, <clears throat> але коли ми це усвідомлено робимо, то не відволікаючись ні на що, тоді ми можемо більш контролювати те, що ми помічаємо, те ми можемо контролювати і щось з цим робити.